Вітаю всіх! От і зібрали перші стиглі помідорчики і є трошки цих американських. Теж вони вже стиглі. Ось такий він стає. Зараз прямо тут я його розріжу і подивлюся, який він. Є трохи стиглих і биче серце, такі немаленькі вони. Ну, грам чотириста п'ятсот, ну, не знаю, п'ятсот ні, грам чотириста п'ятдесят він важить. І цей такий теж немаленький. Яка чудова пора літо! Просто отримуєш задоволення, правда ж? Розрізала помідорчик. Всередині він просто червоний, але ж запашний і солодший. Я вже спробувала. Так що рекомендую. І назбирали ще огірочків. Таке невелике відерце, ну, мабуть, кілограма три. Дивний такий сорт. Зараз я вам покажу. Ось на цих кущиках дуже добре видно. Листя вже немає. Я його позрізала, бо воно хворіло. А у них як нове життя починається знову. Вони все цвітуть і цвітуть. І тут теж так. А ось іще такі грони огірочків. Правда, це пасинок. Я нарахувала тут вісім огірочків. Але ж ми і підживлюємо наші овочі кожних два тижні. Купили отаку металеву діжку за двісті гривень. Чоловік зробив тут отвір і поставив краник. Краник не новий, десь був в гаражі. Всередині діжки він поставив решітку під наклоном, щоб трава не попадала в воду, коли набираєш. Накосили сюди трави, налили десь четвертину води цієї діжки, додали сюди один літр сироватки і ось такі купили пакетик для компосту. Ну, пів пакетика насипали цього засобу. Написано, що прискорює дозрівання компосту, вбиває неприємні запахи, бактерії, грибки. Що можу сказати? Не вбиває неприємні запахи, запах є, але ж він допомагає дозрівати цьому компосту. Такий краник відкривається і набираємо відро і поливаємо наші рослини. Діжку з водою не можна набирати повну, треба, щоб там був кисень. Тому води третина. Достатньо дієва ця е, рідина, цей гумус. Наші овочі нам дуже вдячні і дають ще більше врожай, і добре себе почувають. Може, і огірочки почали гарно так рости знову на пустих стеблах, тому що ми підживлюємо цим гумусом. Всім гарного дня, до нової зустрічі!